Час новин на 9 каналі. Про все, що сталося за минулу добу у Дніпрі та області, розкажуть наші журналісти у найближчі 20 хвилин. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні про таке. Життя під обстрілами. Окупанти майже 3 місяці тероризують Нікопольщину. Як виживають українці під ворожими снарядами? У Всесвітній день тварин наші журналісти розкажуть про вплив війни на чотирилапих. Ліків на 10 мільйонів гривень та 100 тонн продуктів. Як благодійний фонд Святослава Хороброго допомагає цивільним і військовим. 223-я доба героїчного протистояння української нації російському вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж всієї лінії зіткнення, веде повітряну розвідку, завдає ударів по цивільній інфраструктурі та помешканням мирного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. За минулу добу підрозділам наших бійців вдалося відбити атаки противника в районах населених пунктів Виїмка, Майорськ, Спірне, Озерянівка, Бахмутське, Кам'янка та Тернові Поди, звітує Генштаб. Докладно про ситуацію на фронті у нашій традиційній мапі.
За даними Генштабу, авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 22 удари. Підтверджено ураження трьох опорних пунктів, 16 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також три зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони знищили два БПЛА ворога. Ракетні війська і артилерія уразили два пункти управління, 12 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, два склади з боєприпасами, об'єкт протиповітряної оборони, а також 5 інших важливих об'єктів противника. Від ворожих ударів постраждало більше ніж 20 населених пунктів. Зокрема, на Слобожанському напрямку окупанти вели обстріл з танків та артилерійських систем в районах населених пунктів Стрілеча і Дворічна. На Краматорському напрямку Білогорівка, Верхньокам'янське, Серебрянка. Також ворог здійснював мінування на маршрутах можливого висування підрозділів Сил оборони. На Бахмутському напрямку окупанти обстрілювали райони населених пунктів Соледар, Бахмут, Майорськ, Зайцеве, Яковлівка. На цьому ж напрямку Збройні сили України відбили атаки ворога в районах населених пунктів Виїмка, Майорськ, Спірне та Бахмутське. На Авдіївському напрямку обстріляні Авдіївка, Мар'їнка, Новоукраїнка, Новомихайлівка та Суха Балка. Наші воїни дали відсіч у районі населеного пункту Кам'янка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстрілів з танків, мінометів та ствольної артилерії зазнали райони понад 20 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Серед них Новояковлівка, Гуляйпільське, Новосілка, Новопіль, Залізниче та Богоявленка. На Південнобузькому напрямку зазнали обстрілів понад 25 населених пунктів. В районі Тернові Поди наші бійці відбили атаку окупантів.
Важка ніч. Нікопольський і Синельниківський райони вночі знову були обстріляні ворогом. Атакували Нікополь з градів і важкої артилерії. У ДСНС повідомили, постраждали четверо чоловіків. Марганецька і Червоногригорівська громади теж потрапили під обстріл. В цих населених пунктах ніхто не постраждав. В Синельниківському районі окупанти поцілили по Покровській громаді. За даними рятувальників, там сталася пожежа на складі одного з агропідприємств. Але вогонь вже загасили. Обійшлося без жертв. В інших районах області ніч видалася спокійною.
Є у нас постраждалі, це четверо чоловіків, 28, 48, 50 та 66 років. Двоє з них зараз знаходяться у лікарні у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілів виникли кілька пожеж, які рятувальники вже приборкали. В одній з п'ятиповерхівок зруйновані 4 квартири. Також є руйнації ще у 13 багатоквартирних та 29 приватних будинків. Понівечені 3 автомобілі та 8 господарчих споруд, пошкоджені школа, аптека, промислове підприємство, адмінбудівлі, зерновий елеватор, крамниці, ательє та перукарня.
Нікополь під постійними обстрілами. З 12 липня окупанти гатять по Нікопольському району ледь не щоночі. За майже 3 місяці терору у місті пошкоджено 1500 споруд, 18 приватних будинків зруйновано вщент. Загинуло 10 містян, 50 отримали поранення. Попри це, деякі нікопольчани не полишають своїх домівок. Як люди живуть під постійними обстрілами, дізнавались наші журналісти.
Лариса з родиною мирно спали, коли у їхнє подвір'я прилетів снаряд зі ствольної артилерії. Сталося це в ніч на 21 вересня, на Різдво Пресвятої Богородиці. Жінка впевнена, їх врятували вищі сили, адже жоден з членів родини не постраждав.
Когда взрыв произошел, все полетело, стекла, все поломалось. А вот у меня икона старинная моей бабушки. Она как висела, на нее ничего даже не дотронулось. Ничего не рухнуло, <laughs> ничего не это. Это просто диво.
Вікно кімнати Зої Артемівни виходить у двір. Саме туди прилетів ворожий снаряд. Скло полетіло всередину будинку. Літня жінка зовсім не ходить. Її врятував онук, схватив та побіг у коридор.
Конечно, злякалась, она ж так глушила. Думаю, боже, неужели она сейчас на нас? Но оно хоть во двор, а не на хату упало.
У родини Куликових вщент згоріли дві автівки. Вони взяли основний удар на себе та не дали розповсюдитись вогню далі. Люди перед зимою залишились без газопостачання та тепла, бо котел також вигорів. Щоб відновити систему опалення, газові служби вимагають узгодити новий проєкт. А це чималі гроші.
Хорошо, что на крышу не перешло, что только шифер подорвало, Шифер разлетелся, и все. А в основном горела только кухня и гараж горел. Почему? Потому что в гараже были запасы бензина на всякий случай.
Під постійними обстрілами і багатоквартирні будинки. Днями прилетів снаряд до сусіда пані Валентини. Його квартира повністю згоріла. У Валентини вилетіли шибки, посипалась частина стіни під вікном, всі меблі потрощило осколками. Жінка розповідає, кішка після прильотів ховалась 3 дні та боялась виходити до людей.
Первый взрыв очень сильный. Мы вскочили, побежали в подвал. Второй взрыв тоже так все хорошо. Ну а третий уже так долбануло, что дом подпрыгнул весь. Ну а сердце, наверное, чувствует. Прибежали сюда домой, как открыли дверь. Это кошмар. Это все было на полу.
По Нікополю стріляють з окупованого Енергодару. Через Каховське водосховище до нього всього 4 кілометри. По місту гатять з градів та ствольної артилерії. Усі служби Нікополя щодня працюють в посиленому режимі.
Комунальники кожного дня, а обов'язково після обстрілів, вони надають будівельні матеріали, які необхідні для мешканців міста для усування наслідків обстрілів. Також проводимо прибирання. Якщо це пошкоджені дороги, то ми робимо ці дороги.
Понад 60% нікопольчан виїхали з міста. Проте не всі мають змогу евакуюватись. Ті, що залишаються, ховаються у підвалах. У кого є автівка, виїжджають на ночівлю в поле. У посадках утворюється ціле наметове містечко. Усі чекають на перемогу, щоб почати відновлювати рідне місто. Олена Файна, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
У Дніпрі ліквідували нарколабораторію, яку кришував місцевий правоохоронець. Служба безпеки та Державне бюро розслідування нейтралізували промислове виробництво та масовий збут метамфетаміну у регіоні. Повідомляють, що місяця зловмисники виготовляли оптові партії психотропів на загальну суму до 5 мільйонів гривень. За даними слідства, злочинну організацію створив мешканець обласного центру. До незаконної діяльності він залучив ще 5 місцевих жителів, у тому числі свою дружину. Також попереджав своїх спільників про оперативні заходи боротьби з незаконним обігом заборонених речовин, використовуючи службове положення. Нарколабораторію облаштували у приватному домоволодінні та, щоб отримати сировину для товару, закуповували контрабандні медзасоби. Готову продукцію збували через систему закладок. Наразі затриманим учасникам угрупування обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Наразі всім шістьом зловмисникам повідомлено про підозру за статтею 255 «Створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній», та статтею 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України.
151 пожежа у житловому секторі тільки за вересень. Рятувальники Дніпропетровщини нагадують про дотримання правил пожежної безпеки у своєму житлі. Адже через похолодання люди все частіше вмикають опалювальні прилади, але інколи забувають про безпеку. Тож в ДСНС наголошують, користуватися можна лише сертифікованими обігрівачами. Та й їх не можна залишати без нагляду і дозволяти користуватися дітям. Нехтування правилами безпеки є загрозою для вашого здоров'я та життя. Всесвітній день тварин. Вже майже століття, як по всьому світові, активісти, волонтери та просто небайдужі люди щороку привертають увагу до братів наших менших. На планеті чи не щодня зникають види тварин та скорочується біорізноманіття. А ще цей день – привід нагадати людям про їхню відповідальність за домашніх тварин. Адже, як сказав Екзюпері, ми у відповіді за тих, кого приручили. Вони лякаються обстрілів, терплять евакуацію та страждають від розлуки. Наша знімальна група побувала у притулку для тварин, де розказали, як виглядає війна очима чотирилапих.
Ті ревності.
До сирен чотирилапі утриманці вже звикли, хоча раніше її виття змушувало їх помітно нервувати. Та з часом пристосувалися. А от до чого їм не звикнути – це вибухи від ракет. Тим більше, що неподалік від притулку сталося кілька прильотів. Тут головне – вчасно допомогти їм оговтатись.
Пригорнути, якось відволікти від того, що трапилося. Але, звісно, на психіці у них бувають перелякані, тут щось впаде, вони вже такі раз по будкам поховалися, раніше такого не було, на будь-які голосні звуки там.
Собаки звикли до людей і потребують, аби ми їх заспокоювали, тому і отямлюються швидко, чого не скажеш про котів.
Давай тобі трошки.
У цьому притулку близько 40 котів лише із зони бойових дій. Їх усіх евакуювали із Сіверська, там вони мешкали в одному притулку. Попередня господарка виїхала за кордон із собаками, а котів змушена була залишити у Дніпрі. Чотирилапим переселенцям навіть виділили окрему кімнату. Тут вони поки ізольовані від інших котів.
А, бачите, вони всі домашні, всі такі дуже лагідні, деякі навіть породні. Ну, а все життя там рятувала їх з вулиці, але обставини склалися так, що сіверська ситуація була така гаряча, і вони мали їхати.
У притулку розповідають, коти переживають стрес важче, ніж собаки. Тут їх підводить кошача самодостатність. Вони менше потребують захисту від людей, тому їх не так просто заспокоїти.
У котів стрес може переходити навіть у депресію, коли чотирилапі стають пасивними та просто сидять на одному місці. У такому випадку їх лікують тільки дбайливий догляд та час. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.
Малий та середній бізнес під час війни. Платіжна платформа «Payoneer» провела опитування серед понад 4200 власників українського бізнесу. Згідно з результатами опитування, 70% підприємців, що працюють з іноземними клієнтами, і надалі продовжують працювати під час повномасштабної війни. Це доводить їхню стійкість при надскладних умовах. Ще 22% продовжують працювати частково. Майже половина або 43% змогли зберегти робочі місця для всіх своїх співробітників. Ще 20% втримали більшість з них. Крім того, попри воєнний стан, 38% керівників цьогоріч мають намір наймати нових співробітників. Якщо говорити про адаптацію до війни, то більш ніж половина опитаних, 58%, вважають, що пандемія COVID-19 дала їм досвід швидкого пристосування до надскладних умов. Більше 170 тонн гуманітарної допомоги у гарячі точки доставили волонтери фонду імені Святослава Хороброго. Більш ніж півроку благодійники реалізують різноманітні проекти. Доставляють продукти та медикаменти у зони бойових дій, відправляють на передову автівки, дрони, рації та багато іншого. Спеціальні військові проекти благодійники створюють за запитом військових. Як фонд організував системну роботу, дізнавалися наші журналісти.
Волонтери благодійного фонду імені Святослава Хороброго приймають вантаж від партнерів з Польщі. Надійшла гуманітарна допомога для України. Цього разу ліки.
1,5 тонни ліків, десь вартістю приблизно на 10 тисяч євро. От, всі ці ліки, вони предназначені для лікарень у Харківській області, де зараз лікують військових, мирне населення. От. І, звісно, частина ліків поїде саме в звільнені території, у звільнені міста. Ось ця конкретна допомога, вона зараз ми її повеземо на наш склад тут поряд, і там спільно з фармацевтом ми все відсортуємо, перевіримо. І потім ці медикаменти вони поїдуть до лікарень Харківської області, які в нас давно вже попросили про них. От, тобто це для них такий довгоочікуваний вантаж. От, і там до інших міст.
Серед тих, хто приїхав приймати допомогу, волонтери з Дніпра Євген.
До діяльності волонтерського центру Євген долучився майже з самого початку повномасштабної війни. Твердить, інакше б не зміг, бо в ЗСУ рідний брат. До того ж потрібна допомога мирному населенню у гарячих точках.
Ребята предложили возить грузы к людям. Спросили, понимаю ли я ответственность, понимаю ли я, что это будет сложно и тяжело. Я, конечно же, сразу же сказал «да». По-другому просто было невозможно.
У мирному житті Євген був одним з керівників місцевого туристичного агентства. Каже, після війни має намір продовжувати улюблену справу.
Будем восстанавливать туризм и в Украине уже после войны, конечно же. Сейчас туризм совершенно другой. Сейчас туризм волонтерский в нашей стране.
Благодійний фонд надає допомогу людям на території Харківської, Чернігівської, Сумської областей, також Донеччини, Луганщини та Херсонщини. Проте останнім часом більше зосереджені на східному напрямку. Нині в пріоритеті Харків та деокуповані території, діляться в фонді.
Когда ты приезжаешь, у тебя выстраивается черга там з літніх людей, там пенсионеры, там мамочки, и сразу набегают как орда детей. Вот. И дети такие, где-то кто-то поскромнее, кто-то чумазый. Ну, то есть мы там стараемся деток отделить, это детское питание передавать, это батончики, это сладости, дети очень сильно рады, попкорн, вате, и хочется их всех обнять и с ними остаться.
Історію гуманітарних подорожей надихають продовжувати небезпечні поїздки, розповідають благодійники, адже на сході нашої країни волонтерська допомога вкрай важлива.
Больше всего мне запомнился случай, когда я со своим фондом, мы приехали первый раз в Ахтырку. И Ахтырку только освободили, и люди еще не понимали, не знали, что происходит на тех территориях, которые не оккупированы. И они увидели номера из Днепра, и они вышли со слезами и сказали: спасибо большое, что Днепр о нас не забыл. На что им ответил: а вас вся страна не забыла. Ну и после этих случаев, конечно же, мы продолжали, продолжали работать по мере своих сил. И будем продолжать до конца войны.
Коробки із ліками з Польщі везуть на склад. Тут вантаж зустрічає фармацевт Світлана.
Я завжди з радістю отримую це, бо я розумію, що це буде комусь потрібно. У мене є списки, де я потім обробляю їх, а зараз я по списку все, що приймаю, продивляюся, відмічаю, дивимось. Це все від грипу. Те, що в мене хлопці запитували.
У благодійному фонді імені Святослава Хороброго системні запити та системна доставка. Організація активно співпрацює з іншими благодійними фондами, як українськими, так і закордонними.
По лікам, якщо резюмувати, то це ми порахували, це ми передали більше ніж на 10 мільйонів гривень допомоги у вигляді дорогих препаратів, ліків, медикаментів, розхідників медичних. Тобто це були постачання від там Швейцарії, Німеччини до Польщі, і Данії, і Швеції. У нас є партнерська організація. Наша діяльність супроводжується завжди документами, актами прийому передач, щоб це було максимально прозоро, і все-все ми віддаємо завжди безкоштовно.
Найбільше, чим пишаються благодійники, вдало підібрана команда волонтерів. Спільна глобальна мета – перемога у війні зібрала людей різних професій, які вимогливі до себе і майже весь вільний час віддають волонтерству.
Це щирі, системні, талановиті і відповідальні люди, які стали професійними волонтерами. Причому, що є паралельна робота у всіх, тому що люди мають як жити, тому що ми не беремо грошей за те, що ми робимо.
Ми завжди раді новим людям в нашій команді. В нас зараз в команді більше 40 людей. Вони з різних куточків країни, з Харкова, з Маріуполя, з Києва, з Чернігівщини, от, із Дніпра також так само. От, це все дуже просто. Можна просто нам написати у соціальні мережі. Ми є у Фейсбуку, в Інстаграму, в Телеграмі, пошта, сайт. Ну, тобто будь-який зв'язок комунікації, ми завжди відкриті до нової співпраці, до нових знайомств. Будемо раді.
Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Таким цей день побачили журналісти нашої редакції. Більше новин на сайті 9 каналу. Постійно оновлюється інформація і на наших офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажанням спокійного вечора і гарних новин.